І як ці загадкові майя спромоглися збудувати комплекси пірамід, які за розміри порівнюються з єгипетськими, без використання колес і праці тварин? Майя вели просте природнє життя на технічному рівні кам'яного віку, мали священних пращурів, священних тварин, ягуарів, змій, кроликів. А що хвилювало пересічного майя? Дві речі – їжа і здоров'я. Що ж призвело до занепаду і краху могутню цивілізацію? Може, і нам варто замислитися над власною долею? Майя просили Іцамну, бога підземного царства, медицини, писемності, підтримувати підземний вогонь, щоб зігрівати землю, впливати на нього, щоб не допустити засухи, злетіти до хмар і послати на землю дощі, щоб був врожай кукурудзи, бобів, томатів, були ситі люди, а бога кукурудзи зображили у вигляді людини-землероба. Але навіть такий спритний бог, як Іцамна, не міг впоратися з усіма справами. В помічницю він взяв богиню Іщель і довірив їй опікуватися здоров'ям, дітородінням, ткацтвом. На сходинах велетенських пірамід жерці проводили регулярні сеанси зв'язку зі своїми богами. Під час епідемій богиню Іщель молили про допомогу і приносили в жертву найкрасивіших дівчат. Шанованою твариною у богів майя був кролик. Ми часто бачимо його на фресках і скульптурах. Індіянці завжди на зображеннях бога місяця малювали кролика. Ламат, як і наш Барабоська, мав добру і веселу вдачу. У кроликів талант створювати багатство і приносити добробут. Як небесний бог і творець, Іцамна іноді зображувався беззубим дідусем з птахом на голові, який свідчив про його зв'язок з космосом. Ієрогліф у вигляді листя, що зростає прямо з лоба Іцамни, означає, він дарує життя рослинам, посилає на землю дощі і життєдайні сонячні промені. На малюнку Іцамна мудрий, всезнаючий дідусь, який всіх повчає. Всі повинні уважно його слухати, як це робить гарненька служниця і маленький розумний кролик, далекий пращур нашого Барабоськи. Кролик на мові майя – ламат. Він щось записує в книгу правою лапкою. Його згорблена спинка і розкритий ротик, вгору стримлячі вушка, свідчать про важливість історичного моменту. І не доведи, Господи, помилитися, адже йдеться про книги Бога Іцамни. Вчені вважають, що у вигляді кролика на малюнку зображений писар майя.